Колись, напевне, кінчиться війна. Можливо, й нас на світі вже не буде. Черемхами заквітне сторона, вишні й черешні пахнутимуть всюди. У синім небі білі журавлі, у лузі жайвір нотами заллється, і веселка усміхнеться всій землі, і щастя людям радо посміхнеться, але не посміхнуться нам оті, чиї вже душі в небо відлетіли. Вони любили ниви золоті, кохати й жить по-справжньому хотіли. Хотіли працювати на цій землі, але війна покликала спесиво, і відійшли, як пізні журавлі, навік лишивши пам'яті курсиви. Для них уже закінчилась війна, а для живих жахіття, буки, гради. Всідається на скроні сивина, байдужі їм липневі серенади. Мені ж сьогодні ранок без війни наснився, наче казка опівночі, що всі брати, і доньки, і сини в родиннім колі, радості жіночі, а сад так рясно вруниться, цвіте, й нема на світі горя, і невдачі, і небо мирне, і сонце золоте, й ніхто від бід не тужить і не плаче. Але ж то сон, на сході йде війна. Мабуть, не раз ще прийдеться ридати, бо під прицілом рідна сторона, яку боронять бережно солдати. Але ж колись закінчиться усе, і ця війна, і вибухи, і руїни, на крилах вітер щастя принесе, й зітхне від болю наша Україна.